Мільйон мирних мешканців Донбасу отримали допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Протягом 17 місяців штаб доставляє продукти, дитяче харчування, медикаменти, надає психологічну підтримку найбільш незахищеним – дітям, пенсіонерам, інвалідам. Чому гуманітарна допомога залишається життєво необхідною, розкажуть кореспонденти «Событий».
Вот это овсяные хлопья. Самые вкусные макароны такие.
Ольга Борисівна – інвалід зору. Погано бачила з дитинства, а 10 років тому зовсім осліпла.
В 18 лет я стала инвалидом по зрению. У меня была вперед вторая группа 2005 года. А мне дали первую пожизненно.
У Макіївці Ольга Борисівна живе з 17 років, відколи вийшла заміж. Чоловік помер рік тому, не витримало серце. Від стресів та хвилювань здоров'я самотньої жінки різко погіршилося.
После вот этой войны, вот это вот, еще хуже здоровье ухудшилось, со зрением ужасно стало, потому что нервы, все переживания, надо было лекарства покупать, а покупать за что, потому что пенсии нет.
Таких самотніх і хворих людей, яким нікому допомогти, вже більше року підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. За цей час мільйон мирних мешканців Донбасу отримали допомогу штабу.
Гуманитарный штаб Рината Ахметова на сегодняшний момент самая крупная гуманитарная миссия, которая работает в зоне конфликта в Украине. Здесь очень важно быть эффективным, максимально полезным, работать как один слаженный, четкий механизм. И на сегодняшний момент гуманитарный штаб работает именно так.
Допомогу отримують ті, хто її потребує найбільше – інваліди, батьки-одинаки, багатодітні родини, діти-сироти, пенсіонери, вагітні, родини, що виховують дітей-інвалідів та переселенці. Ольга Борисівна зізнається, якби не допомога штабу, не знає, чи вижила б.
Когда они давали тут пенсию, мы благодаря Ринату Леонидовичу, то, что он нам помогал с гуманитарной помощью, с продуктами питания, за счет этого мы выжили.
Гуманітарна допомога продуктами – наймасштабніший напрямок роботи штабу Ахметова. Її доставляють адресно, роздають у стаціонарних пунктах, а мобільні волонтери розвозять у населені пункти вздовж лінії зіткнення. Загалом волонтери штабу роздали на Донбасі понад 4 мільйони 800 тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Сергій Чакригін, «События», канал «Україна».